Наступна наша розповідь про аеророзвідників 118-ї окремої механізованої бригади. На їхньому рахунку чимало знищеної російської техніки та піхоти. Ці хлопці до Великої війни не мали жодного стосунку до війська. Один працював на шахті, інший водієм за кордоном. Втім, нині у польовому операторському бліндажі вони демонструють неабияку майстерність у роботі з безпілотником «Лелека». Нині дронарі збирають гроші на автономні електростанції, аби в польових умовах швидко заряджати своїх розвідувальних птахів, і просять небайдужих долучитися до збору.
Начинаем предполетку.
Дронар 118-ї бригади на псевдотурок обережно тримає свого лелеку, якому зараз здійматися у небо та видивлятися ворогів. Композитний птах-літачок має бути врівноваженим
Проверка баланс.
та ситим.
Вот це є сигнал. Запитали.
Та поки є кілька хвилин, розпитуємо кремезного бороданя про його життя. Туркові 32, одесит, у минулому шеф-аніматор і гірник на шахті Покровська.
Де важче, тут чи в шахті?
Та, якщо чесно, я б краще в шахті поработав, аби не було війни. Так що, ну, тут важче.
На війні турок уже третій рік, увесь цей час служить дронарем, вже зробив собі навіть тату із мавіком.
Це моя професія, Мавік, і вместо лелеки набив сапсан.
Так само із тату та хвацькими вусами побратим турка на псевдокінь, охочий до жартів і посмішок.
Як у польових умовах доглядаєте за вусами?
Побратими мені допомагають, крутять. <laughs>
На великій війні 34-річний киянин від самого її початку заради захисту батьківщини повернувся з Польщі, де довгий час працював водієм.
Не шкодуєте, що повернулись тоді?
Ні, взагалі. Як тільки повернувся в Україну, мені навіть якось, не знаю, якось в душі легше стало.
Побратими беруться за справу у затишному бліндажі біля передової, готуються до аеророзвідки у запорізькому небі.
Шукати техніку, якусь піхоту, техніку.
Техніку, піхоту, арту ворожу. Арту знайти не так уж і тяжко, тому що виходи завжди видно.
На цих кадрах зі стрімів дронарі 118-ї бригади коригують артилерійні удари по позиціях росіян.
Розрив зараз буде. Ага. Є розрив.
А тут наводять FPV на ворожий транспорт. Так звані «освободітелі» кидаються навтьоки.
Дивлюсь на вітер. Запускаємо завжди проти вітру. Готові до запуску.
Починаємо.
Злітаємо.
Швидкість 19.
Ми цілодобово працюємо. Зміни міняємось там. Якщо є якісь цілі, які ми повинні знайти, то ми шукаємо їх. А якщо нема таких цілей, то, так скажемо, на охоту просто вилітаємо. Бо ми літаємо високо, І далеко.
Що мрієте побачити в об'єктиві лелеки?
Що мрію побачити? Напевно, якийсь бук би хотілося б побачити, от, і знищити його. Давно вже не було його.
Дронарі 118-ї твердять, так само як наші армійці намагаються винищити ворожих операторів БПЛА, ті вишукують наші екіпажі. Тож маскування у прифронтовому ліску – найперша заповідь.
Теж полюють за нами. Ну, стараємося уважно ж як-то менше маячити в полі.
Розвідники кажуть, опанувати мистецтво дронової війни не так вже й складно, аби було бажання.
Я ніколи не мав справи не з БПЛА, не з БПАКом, але всьому навчився і зараз без проблем літаю, і мені це подобається.
Нині дронарі 118-ї бригади збирають гроші на автономні електростанції, аби в польових умовах швидко заряджати своїх розвідувальних птахів, і просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.